Люденьки, всім привіт! Нарешті в мене буде друга частина по датчику диференціального тиску, який встановлено на сажовому фільтрі. В першій я розповів, що автомобіль цей в мене мало їздить, тому я не можу відповісти швидко, одразу, допомогло це чи ні. Але от сьогодні виїжджаю в далеку поїздку. У мене буде довга дорога від Харкова на Суми, потім з Сум на Київ, потім з Києва потрібно повернутися буде знову на Харків. Я буду їхати з навантаженням, але найголовніше, що я подолаю доволі таки немаленьку відстань, яка необхідна для того, щоб зрозуміти, з якою періодичністю запускається регенерація, чи змінилось щось, чи не змінилось. Одразу хочу сказати, що я побачив після першого відео про датчик диференціального тиску, що в принципі зустрічається доволі часто у нас в Україні. Це те, що люди замість того, щоб подивитися, як я виявляв цю проблему, якими речами і що я говорив у відео, щоб зрозуміти це, то вони навпаки побігли одразу купувати датчики. Посипалися питання і в приватні повідомлення, і в коментарях: а дайте номер датчика, дайте номер датчика. Люди телефонують, а чого в мене два, ви на відео один показували. Хоча я у відео чітко говорив, датчики підбираються суворо по ВІН-номеру, як і решта запчастин вашого автомобіля. В залежності від року випуску, модифікації автомобіля і його двигуна датчики можуть бути різні. В залежності від року випуску і модифікації двигуна датчика може бути два, може бути один. Я не розумію просто, для кого я це говорив, і я показав, що треба для початку виявити, датчик це чи не датчик, а потім щось купувати. Тобто ми спочатку діагностуємо, виявляємо винуватця, вже потім ми щось купуємо і щось міняємо. І, власне, коротше, поїхали в автомобілі, буду розповідати далі, тому що тут неможливо це зробити через фур. Як, власне, і решта питань, чому я замінив тільки датчик, чому я не зробив адаптацію, чому я не продув трубки і так далі. Друзі, я цього всього не зробив, тому що я хочу виключити в першу чергу датчик, зрозуміти, що проблема була саме в датчику, саме тому я замінив датчик і далі буду за ним слідкувати. На відео, на заставці, в описі я написав і навіть сказав, що це одна з причин, датчик диференціального тиску – це одна з причин частих регенерацій і проблем з регенераціями в цілому. Тобто це не єдина причина, чому от всі побігли одразу щось купувати, щось міняти. Це одна з причин. Я чітко показав, як за нею слідкувати, як її зловити, які засоби для цього необхідні. Детально діагностика, будь ласка, в блоці опису з промокодами, з посиланнями, де можна придбати, ви знайдете у відео. Сьогодні ми рухаємося поки що на Суми. У нас 300 кілометрів відстань буде сьогодні подолана. І я так очікую, що зовсім скоро запуститься вже регенерація. Ну, тобто сьогодні точно одна має бути, бо 300 кілометрів з прицепом для повнопривідного гольфа двохлітрового – це, в принципі, абсолютно адекватна відстань для регенерації по трасі. Підключаємо планшет, дивимося, що у нас при виїзді з Харкова показує. При виїзді з Харкова я бачу, що остання регенерація була 23 км назад і назбиралося вже 8 грамів сажі. Сталося це через те, що в мене автомобіль зараз як реквізит, я на ньому знімаю контент, тому часто запустив, заглушив, Працює на холостому, саме тому така кількість сажі на 23 кілометрах. Ну, подивимося, що буде далі. Як мінімум, треба дочекатись однієї регенерації, як вона пройде, прослідкувати, і потім вже наступну регенерацію слідкувати, що з нею буде відбуватися. Повторюсь, слідкую я за регенерацією, за станом сажового фільтра завдяки додатку VAG DPF, і потрібен найпростіший OBD-сканер, який їх там від 300 з хвостиком гривень починається. Повторюсь, деталі по діагностиці під відео, як завжди, в блоці опису. Поки що їдемо і слідкуємо за нашим сажевим фільтром і за датчиком, як він себе поводить. Так, трішки свіжої статистики по автомобілю. Значить, траса, я рухаюсь 90 км на годину. Дідівський такий темп, скажімо так, не поспішаючи нікуди. У мене причіп по правилам 80 з причепом за межами населеного пункту, тому я трішки порушую, але не суттєво. Ну, власне, не навалюю. Дивимося, витрата зараз 6,2 у мене від пуску. Проїхав я 52 кілометри. Що бачимо, 9,6 грам вже сажі є. Є невелика різниця між скалькульованим і виміряним даним по кількості сажі. Ну і в принципі, все поки що добре. Слідкуємо, як воно буде змінюватися в дорозі. Мене бентежить те, що по рівній ділянці я їду, і в мене температура сажового фільтру біля 400 градусів. Це доволі забагато. Треба за цим параметром слідкувати, і він може казати про що. Перше, це те, що сажовичок забився, мене вже не видно, мабуть. Сажовичок забився і є суттєвий підпір вихлопним газом. Через те вони погано через нього проходять і не охолоджують його. Другий момент, про який це може свідчити, це те, що з форсунками щось вони переливають багато пального у вихлопному колекторі, через що в вихлопному колекторі така висока температура. Перший варіант, я гадаю, можна відкинути, бо якби сажовик був забитий, ми б це побачили по диференціальному тиску, а він в мене, в принципі, в межах абсолютної норми, якби навіть при тому, що 215 тисяч кілометрів у автомобіля. Ну, власне, їду, слідкую, подивимося, що буде далі. Чекаю регенерації першої. Поки настала темрява, якраз сиджу, насолоджуюся асистентом DLA і вирізанням дальніх. Так воно працює, дивіться уважно.
Що цікаво, схоже, ми сьогодні регенерацію не побачимо, мені 10 кілометрів залишилось. Зрівнялися показники сажі виміряної і скалькульованої кількості 2051, 2051. Майже 300 кілометрів від регенерації. Нагадаю, що перші там 3-4 пуски були на холодну і просто торохтів автомобіль на місці. Я проїхав майже 300 кілометрів з причепом, правда, в дідівському темпі, скажімо так. Ну, мені здається, це непоганий показник, але подивимося, що буде завтра, коли у нас відстань буде майже 1000 кілометрів загальна, буде декілька регенерацій, я так підозрюю, дозаправка буде, холодний пуск, ну і так далі. Коротше, завтра буде весело. Сьогодні лягаємо спати, відпочивати, зустрінемося вже завтра. Так, що ми маємо на ранок? Майже рівно, тобто все окей. Буквально хвилину як від'їхав і одразу ініціалізовано запуск процедури регенерації. От з'явився такий пісочний годинник, скажімо так, і поїхали. 22,6 у нас була грами сажі. Автомобіль сьогодні на холодну вранці прогрівся. Там 70 градусів зараз температура. З причепом завантажений, рушив і пішла регенерація. Ну, дивимося на процес. Коротше, якщо будуть якісь ексцеси, буду вмикатись. У батьків тут ще й дорога така, що не поженеш особливо. І стабільної швидкості немає для нормальної регенерації, ну, але їдемо. Прицепчиком там в зеркалі позаду. Поки що регенерація йде абсолютно нормально, 8 хвилин вже.
Рівно 15 хвилин і регенерація завершилася з суттєвою, знову ж таки, розбіжністю по виміряним і скалькульованим даним кількості сажі. Ну, якось так, слідкую, коротше, далі. Це перша регенерація. Дивимося, як він буде вести себе далі. Витрата пального, до речі, від виїзду з регенерацією. Такі параметри: 10 літрів, ну це з причепом, з квадроциклом і, повторюсь, з регенерацією. І з такими дорогами. А тим часом в мене вже майже Пирятин. Отакі параметри по сажовому фільтру: 83 км від регенерації, 9 грам майже назбиралося сажі. Ці показники вирівнялися, практично йдуть паралельно між собою. І для тих, хто злякався від витрати пального в 10 літрів, то от, будь ласка, вона зараз вже 7,2. Тому <laughs> то було по ямам, то було повільно, то був холодний запуск, то була регенерація. Але от з причепом 7,2, будь ласка, завантажений. Я їду у такому темпі за населеним пунктом 90, в населеному 60, десь 50, в залежності від обставин. Якби отака ситуація, отака їзда. Поки що все більш-менш стабільно, коротше, прямуємо далі. Оскільки, як я вже говорив, цей автомобіль я практично не використовую. Останній раз я його мив в жовтні місяці, коли для каналу знімав відео про те, як правильно мити <laughs> автомобілі. І за цей час, за майже півроку, я на ньому їздив всього-навсього двічі. Один раз в Запоріжжя, один раз в Дніпро. Після того, чи в процесі, він постійно стоїть в сухому гаражі з провітрюванням, і от він припав пилом. Не мив я його через те, що, ну, помити, поставити мокрий – це не той вихід, автомобіль почне кородувати знизу як мінімум. Тому зараз хочу обмити з нього пилюку збити, тому що, розумію, зараз я його намочу, і в мене сьогодні ще дорога, він, ну, його провіє, він просохне. Також зачеплю <laughs> квадроцикл з причепом. Причеп я також ні разу не мив, щоб чистеньким в столицю все-таки в місто з села заїхати. Мити з причепом – це ще те задоволення, ти через дишло не можеш його обійти нормально, але ми спробуємо. Коротше, тут в основному пил, на дисках стружка від колодок.
Тому вимивати особливо ніхто не буде. Я навіть протирати не буду, бо часу немає, швиденько змию. Але хоча б так потрібно часто робити. Буде гольфік сяяти трішки приємніше. Так, один чистенький. Тепер робимо кунг-фу. Тут суцільного проїзду немає. Розвертаємося, миємо квадрик з прицепом. Мене в мийці квадроцикла більше цікавить мийка самого причепа, <laughs> тому що квадрик — це така річ, яка постійно в грязюці. Він у батька в гаражі трішки простояв взимку. Ніхто на ньому не їздив, тому він більш-менш чистий, трішки в пилюці. А от причеп я не мив ні разу, тому відмиваємо це все. Так, ну майже все. Вимив наскільки зміг. Ось такий чистенький в мене тепер автопоїзд. Тепер можна рухатися на столицю. І квадрики, причіп. Чистенькі, друзі, тримайте свою техніку в чистоті завжди. Виїжджайте на дорогу також чистими. І приємніше, і людям приємніше дивитись, і вам користуватись приємно. Коротше, чистий. Це все обдмухає, дома вимиємо. Якщо буде нормальна погода, набагато краще. Поїхали далі. А далі у нас запас ходу 210 кілометрів, і їхати нам 180. Ну це аж до Вишгорода. Мені треба у Вишгород доставити квадроцикл, домовився з покупцем так званим. І тепер в мене що особливість? Я виїжджаю на трасу до Києва, тепер в мене буде швидкість, високий аеродинамічний опір і, скоріш за все, буде витрата більше. Коротше, буду шукати далі десь заправеньку. Я вирішив далеко не їздити, довго не тримати, бо знову будуть писати, що не можна з горящою лампою пального їздити. По пальному. Я завжди заправляю пульс дизель. Сьогодні у нас не реклама, не інтеграція, але по суті, і навіть так, і в рекламі <laughs> я все рівно заправляюсь пульс дизель. Таким чином. Є, полилося моє пальне. Заправляємося і дмухаємо далі.
Оновлені дані, я вже під Києвом і 216 кілометрів від моменту регенерації останньої. Тут у нас 13 грам, тут у нас чомусь 4,93, якась розбіжність. Що ще цікавого? У мене зменшилась витрата 6,8 літри, хоча я думав, що при постійних 90 буде більше. Ну, мабуть, вітер в спину, не знаю. Але що є, то є. Попереду Київ, можливо, дані отут так точно поміняються, бо будуть затори туди-сюди, їду через Бровари аж в Вишгород. Але подивимося, можливо, на зворотньому шляху регенерація запуститься ще раз, а можливо і в Києві. Коротше, слідкую. Я вже, по суті, прибуваю до місця призначення. Така поганенька дорога, переїхав весь Київ, це у нас Вишгород. 300 кілометрів майже я проїхав від попередньої регенерації. І ще 17 грам, тобто ще 5,5 грам у мене десь плюс-мінус до наступної регенерації. Доволі непогані показники, маю сказати, але на дворі 12,5, тобто у нас температура вища, і це, звісно ж, сприяє кращій роботі взагалі дизеля, дизельного фільтра і в цілому. Поїхав жужик. Поки я тут наматую круги по Києву, у мене назбиралося 23 грами майже сажі, 361 кілометр я проїхав. І пішла регенерація, мені зараз зупинятися, мені дозаправитися треба, бо пального вже мало дуже. Коротше, все як завжди. Виходить, що регенерація у мене повністю проходить в межах міста, от я їду в заторах. Будь ласка, вже 25 хвилин вона триває і не завершується. Ну, так уже цього не підгадаєш, <laughs> вже як є. Їдемо, коротше, чекаємо, поки завершиться. І має бути ще одна по дорозі до Харкова. Я вже буду їхати без навантаження. До речі, у мене навантаження зменшилось і витрата стала 6,4. Це при тому, що я по місту катаюсь, по Києву, якби. Доволі непогано. Їдемо далі.
А я нарешті дозаправився до повного тепер. Проїхав Бориспіль, повечеряв, точніше це вже був і обід мій. І рухаюсь тепер далі. Тепер я рухаюся зі швидкістю 100 км на годину. Прицепчик в мене порожній, там теліпається позаду, якби. Рухаюсь так, бо йду впритик, грубо кажучи, маю приїхати біля 11-ї. Це в Харківській області вже початок комендантської години, тому ніяких зупинок практично не буде. Їдемо і тримаємо такий темп. Подивимося, коли в нас буде регенерація. Це вже третя виходить по рахунку. Ну, я майже вдома, Харків, Кільцева. І гадаю, для мене питання проблем з сажовим фільтром, конкретно з датчиком диференціального тиску, можна вважати вирішеними. Дистанція після останньої регенерації 469 км. Сажі скалькульована кількість менше 22 грам, виміряна менше 15 грам. Саме по цьому параметру треба слідкувати за датчиком диференціального тиску, тому що виміряну кількість сажі комп'ютер бере саме по перепадам тиску на вході в сажевий фільтр і на виході з сажевого фільтра. Скалькульоване значення, це перше віконце зліва вгорі, це значення по кількості сажі, яке комп'ютер розраховує в залежності від пробігу автомобіля, від кількості циклів регенерації, від того, яка витрата пального в нього була за ту чи іншу поїздку, враховує дуже-дуже багато умов, і найголовніше це все-таки цикли регенерації і пробіг автомобіля. Тому, як бачимо, різниця така суттєва між цими значеннями. Це не ідеально, тобто 470 км від останньої регенерації по трасі. Я, до речі, їхав, прискорився, я їхав постійно на круїзі 100 км на годину, 6,4 в мене склала витрата, це немало, було б без прицепа десь на пів літри 600 грам менше, скоріш за все. У мене 17-го розміру колеса нелегкі, у мене зимова ще й досі гума, якби тому такі якби показники і по витраті, і по регенерації. Якби був порожній, регенерація б ще пізніше почалася. Вона зараз почнеться ще кілометрів 20-30 до 500 я маю доїхати до наступної регенерації. Це не ідеальний показник. Як зробити ідеально? Уже в такому випадку в мене в автомобіля в даний час 217 майже тисяч пробігу. Треба промити сажовий фільтр або замінити на новий і обнулити програмно сажовий фільтр, показати блоку керування, що, чувак, в тебе тепер новий абсолютно Сажевий фільтр, тепер давай рахувати, починаю це скалькульовану кількість сажі вже по-новому, по алгоритму для нового сажевого фільтра, як наче він виїхав щойно от з конвеєра. Тоді оці значення будуть максимально схожі між собою. Знову ж таки, буде набиратись пробіг, збільшуватись кількість циклів регенерації, оце значення буде підростати швидше. Ну, отакі думки. Я не експерт по сажовим фільтрам, це все через те, що в нас якби слабкі по своїй професійності СТО, які займаються в більшості, вибачайте, кого ображу, але в більшості у нас СТО навіть в коментарях до попереднього відео писали, а що там, які результати є чи немає. Роблю висновок, що компетентність все-таки на низькому рівні, тому я займаюся якби для себе і для вас таким собі дослідженням, показую результати, розбираюсь, читаю англомовні форуми, дивлюсь відео, якби, і, ну, власне, намагаюсь знайти істину. Як на мене, я її знайшов. До речі, як ви могли помітити, мій ритуал з мийки автомобіля спрацював, і навіть коли погода не показувала на вечір дощ, він все-таки пішов. У мене 15 хвилин до закінчення, до початку комендантської години. Я поспішаю додому.